Яке ж воно рідненьке. Ну, яке ж воно рідненьке, притулилося. Притулилося, ляпулечки, лапульку цю скрутило. Скрутило. Тін, Тіночка. Моя така, моя картиночка. Ти моя така бусинка маленька. Да, моя така киця маленька. Да. Тін. Ти ж плюшка маленька така, заморилася, да? Заморилася, лягла, да. Заморилася, лягла так. Ой, ти, Бузя, проснулася, я тебе не даю тобі поспати, розбудила, да? Тін, не даю тобі поспати, будю тебе. Будю тебе. Ой, такі лапулечки мої. Дай лапульку. Дай. Дай лап... Не хочеш? Ну ти характер. Ух ти ж і характер такий. Ну дай лапульку. О, о. Дай лапулечку, дай. Ні, будеш кусь робити? Не можна. Не можна кусати мене. Ану, прибери <laughs> морду. Прибери морду свою, ну. Ну все, я не трогаю твою лапу. Ну вже ж не трогаю, ну. Ну не можна кусати, ну ти подиви на неї. Гі! Ах ти ж падлючисько таке. Подивіться, що робить. Що ти робиш оце? Ну не <laughs> ну, я ж вже тебе не трогаю, ну. Яке мстиве вже, а? Ти гнида. Гнидьониш такий. Я ж до тебе по-людськи. Ти-ти-ти. Набусурманилося, да? Ох уже ж. Ага, все. Все, щоб ніхто не трогав. Вмостилась. Ну, лежи вже, лежи, ніхто тебе вже не трогає, Господи.